Добрий день! Сьогодні ми поговоримо про те, що ж не так з великим переселенням народів. Для цього ми також згадаємо фразу українського історика 19 століття Григорія Гуци, який каже: «Взагалі, ще немає справжньої історії європейських народів до їх хрещення. Над ними витають історичні привиди. Тільки непорозуміння між нами і стародавніми літописцями створило таке знамените переселення народів в V столітті. Хіба воно не схоже на переселення європейських народів в Росію в 1812 році і у Францію в 814? Офіційно прийнято вважати, що переселення народів було спричинене нашестям гунів з глибин Азії. Проте, на жаль, це нашестя ніяк матеріально не підтверджується. Немає жодних артефактів, які могли би підтвердити той факт, що з Азії на землі України переселились мільйони кочівників монголоїдної зовнішності. Чому український історик 19 століття каже, що тільки непорозуміння між нами і стародавніми хроністами створило знамените переселення народів у V столітті? Тобто ніякого переселення народів не було. Насправді це було не тільки непорозуміння, це було також бажання знищити історичне минуле великого народу, який проживав на теренах України в той період часу. Адже дуже просто вигадати міфічний азійський народ, таку собі чергову азійську войовничу орду, якій раптом захотілося піти воювати на Європу. Таких орд в офіційній історії так багато, що це вже просто смішно. Гуни, тюрки, авари, обри, угри, печеніги, половці, татари і так далі. Усі вони блискавично завойовували землю України, просто по замовчуванню, і після того застрибували у Панонію, теперішню Угорщину. Таке явище не може не викликати ланцюжка логічних запитань. Якщо римляни і греки потерпали від скіфів, обливалися кров'ю у війнах з варварами, які приходили з земель України, тут можна згадати і тривалий конфлікт середини 3 століття, який називається Скіфська війна, коли римські війська були розгромлені в битвах при Абрітті і тривалий час були змушені виплачувати данину Скіфському союзу.
В той час хроністи називали чисельність варварського війська від 80 до 100 тисяч чоловік. І це не перебільшені цифри чисельність війська скіфів. Римська імперія мала величезну військову машину, армія якої налічувала сотні тисяч легіонерів. Відповідно, скіфи повинні були мати достатньо воїнів, щоб перемагати таку чисельну армію. От, маючи усі ці факти, знаючи, що Римська імперія потерпає у війнах зі скіфами з України, задамося питанням, а як кочівники з Азії могли завоювати племена Скіфського Союзу? Я, на жаль, не чув ні про великі промислові, ні про великі торгові центри в Середній Азії в V столітті, які би могли забезпечити хоча б половину того потенціалу, який мала Римська імперія. Ба більше, там не було і сотої частини тої потужності, яку мали римляни. І не дивлячись на те, скіфи з України були серйозною загрозою для Риму. Хай би як окремі слухачі не любили кочівників, але без розвинутого ремесла, технологій і крупних торгівельних міст ніякі завойовники з пастухів не вийдуть. Це аксіома. Точно так само зараз кочівники з Африки не зможуть перемогти у війні Францію чи, наприклад, США. Так само кочівники не могли нічого зробити з Римською імперією. Римляни завжди програвали багатим і технологічним ворогам. Це і Карфаген, і Парфія, і Скіфія. Жодних кочівників. Наприклад, населення Парфії в роки розквіту було 20 мільйонів людей. Чому Парфія не завоювала Римську імперію? Як ми знаємо, за окремими свідченнями, в степи України в IV столітті прорвалося не більше 20 чи 30 тисяч степовиків. Їх рух прослідковували китайські хроністи, які стверджували, що після занепаду держави Сюну в степи Середньої Азії втекла 20 чи 30 тисячна орда, яка пізніше могла опинитися в степах України. Чисто теоретично. Насправді ж її тут не було. Тим не менш, у нас є цифра у 20 мільйонів цілої і могутньої держави і 20-30 тисяч жебраків, втікачів, степовиків. То це вони призвели до великого переселення народів? І тут ми приходимо до найочевиднішої відповіді. Ось ці так звані гуни жили на землях України. Зараз неможливо сказати точної чисельності жителів, які проживали на території від Дунаю до Дону, які собою представляли отой Скіфський союз. Але за допомогою фактів ми можемо встановити приблизну чисельність населення тодішньої України, або, як її називав Птолемей, Сарматії.
Я запитав у штучного інтелекту про чисельність населення Римської імперії, Парфії, а також чисельність населення Скіфії, Сарматії. Чисельність населення Римської імперії він назвав 60 мільйонів осіб. Це було дуже просто. Бо усім, хто займається історією Риму, було відомо і є відомим, що населення Римської імперії було приблизно від 40 до 60 мільйонів людей. В тому ж Римі проживало близько 500 тисяч людей. Тому і не дивно, що римляни могли виставляти і 100, і 200 тисяч воїнів для своїх завоювань. Як, наприклад, це було в першому столітті, коли імператор Траян завойовував Дакію. Тоді він для завоювання цього регіону сконцентрував більше 200 тисяч воїнів. Хроністи дають навіть точне число підрозділів і назви легіонів. Тобто у нас немає сумнівів, що дійсно військо було такого розміру. Тим не менш, 150 років по тому римський імператор Децій, сили якого налічували до 100 тисяч воїнів, під час війни зі скіфами були розгромлені. Хроніст вказує цифру 80-100 тисяч воїнів для армії Кніви і Острогота, тобто для армії Скіфського союзу, який прийшов з території України. І ця армія змогла розбити потужну і сильну римську армію. Населення Сарматії нам невідоме. Я також змусив ШІ оцінити кількість населення України Сарматії в 5 столітті. І ось які він видав результати. Якщо густота населення одна людина на квадратний кілометр, то 2-3 мільйони. Якщо 2, то 4-6 мільйонів. Максимум 5 людей, то населення було 10-15 мільйонів. Але це малоймовірно, як він каже. Ми розуміємо, що ШІ виходить з оцінки, що тут жили дикі варвари. Але правда і істина завжди знаходиться десь посередині. Тому ми назвемо середню цифру, навіть з форою, не враховуючи, що римляни потерпали від скіфів у війнах. Хай це буде 8 мільйонів населення між річками Дон і Вісла. Це була чисельність населення Скіфського Союзу, який щільно і компактно проживав на теренах сучасної України. Ну і як ваші 20-30 тисяч тих бомжи-кочівників мали завоювати 8 мільйонів людей Скіфського Союзу? Та хай би їх навіть було 200 чи 300 тисяч. Як вони могли завоювати жителів Скіфського Союзу, які ставили на коліна римських імператорів і робили гори з трупів римських легіонерів?
Наприклад, знаменитий могильник Траяна полеглим воїнам в битві при Адаміклісі в 102 році. За попередніми даними, там полягло не менше 4 тисяч римських легіонерів в одній битві за один день. Скіфський союз, або ще як він нам відомий, Союз Антів, в IV столітті трансформувався в державу Ойум, яку очолював великий князь Герман, або ще як його знають, Германаріх. Проте, в результаті усобиці в другій половині IV століття Герман зазнав поразки. Тому старі звичаї були повернуті, і новим правителем Союзу Антів став великий князь Велімир. Іноземні римські і грецькі хроністи кажуть нам, що то був цар гунів, тобто правитель унів-союзників. Ми ж знаємо, що у нас царями називалися великі князі. І от, коли ми зрозуміли, що населення Скіфського союзу чи Союзу Антів, який очолював на 376 рік великий князь Велімир, налічувало близько 8 мільйонів, і ми зрозуміли, що ніякі кочівники з Азії не приходили, то як же велике переселення народів? Хто там і куди переселявся? Тому ми знову будемо пояснювати, що ж відбувалося на території Європи і в Римській імперії в той період часу. В той період часу римляни вже дуже давно користувалися послугами варварських народів. Цілі римські легіони складалися виключно з варварів, германців, сарматів, кельтів і так далі. Дійшло навіть до того, що на початку V століття Західну Римську імперію очолював Венет Стиліхон або Вандал. Це була людина слов'янського походження або східно-германського. Під своєю рукою цей Стиліхон утримував десятки тисяч воїнів варварського походження. У Римі в той період часу таких вояків називали готами. Це могли бути вихідці з будь-яких племен від аланів аж до іберійців. Лиш би ви вступили в ряди римської армії в ось ці готські підрозділи, і ви вже ставали готом. Офіційна історія тут же плескає в руки і каже, що то усе були германці, але насправді так не було. Більше того, вона змішує ось цих готів-воїнів, найманців з гетами, що жили на території України. Тут же нам допомагає римський поет Овідій, який зазначає, що на території Причорномор'я жило дуже багато гетів і сарматів. Про готів Овідій нічого не знає, так само як і історик Йордан, який назвав свою книгу «Гетика», тобто він писав про гетів. Але про це можете подивитися в інших моїх відео.
І так, Римська імперія, що західна, що східна, в кінці 4-го, на початку 5-го століття має у своїй армії десятки тисяч варварів. Цілі ешелони і навіть генерали були варварськими. Грубо кажучи, варвари вже в той час захопили Рим. Просто вам про це не треба знати, розумієте? Наприклад, один з грецьких хроністів, який описував тогочасні події, стверджував, що Аларік, який був командувачем усієї армії Східної Римської імперії, мав під своїм командуванням 200 тисяч воїнів. Аларік за походженням був гет з роду Балтів, батько якого після поразки князя Германа втік на південь з України до римського імператора на службу в Константинополь. Розумієте? Аларік був гетом, батько якого втік з України після поразки великого князя Германа. В той період часу між Західним Римом і Східним йшла громадянська війна. Імператор Гонорій, якого представляв Венет Стиліхон, воював зі своїм старшим братом Аркадієм, за якого воював гет Аларік. Бачимо, що в Римі V століття військова могутність сконцентрована саме в руках варварів, а не римлян. Тобто уже Римська імперія опинилась під варварським впливом. Уже варвари створювали базу на її територіях, щоб пізніше поділити ці землі між собою. В результаті дійшло до того, що Аларік і Стиліхон укладають між собою таємний договір про те, як вони вбивають імператорів і присвоюють собі землі римських імперій. Але Стиліхона викривають і вбивають в 410 році. Через це проблеми Західної Римської імперії ще більше поглиблюються. Усі вірні воїни Стиліхона покидають Рим і вирушають грабувати Іспанію. Якраз саме в той час алани і вандали завойовують Іспанію. Рим же залишається без прикриття, і того ж року величезна армія Аларіка вдирається у вічне місто. Але римляни не були б римлянами, якби не отруїли Аларіка. Таким чином, підкупами і маніпуляціями їм вдалося приборкати воїнів Аларіка і поставити більш слухняного гота Атаульфа. Тим не менш, Іспанія і Північна Африка для Риму була назавжди втрачена. 80-тисячне військо вандалів і аланів захопило не тільки Іспанію, а ще й Карфаген і весь римський флот. Ми ж розуміємо, що офіційна історія зараз скаже, що то вандали і алани переселилися в Африку і типу захопили Іспанію.
Але очевидним є той факт, що варварські генерали, які визнавали владу Стиліхона, після його смерті плюнули на Рим і разом з кінними полками аланів-сарматів розгромили іспанські і африканські гарнізони римлян і таким чином проголосили свого ватажка на тоді Годагісла королем. Римляни називали своїх полководців рексами. Відповідно, вандали і алани проголосили його рексом. І таким чином утворилося Вандальське королівство, або швидше вандальське рексовство, тобто володіння рекса Годагісла в Іспанії і Північній Африці. Ну, ви самі подумайте, як якісь дикі варвари, безхатченки могли відбити в Римської імперії території більше 1 мільйона квадратних кілометрів, відібрати флот і ще й організувати королівство. А це було дуже просто, бо насправді усі вандали і алани, їх керівники і воєначальники мали римську освіту, знали латинську, відповідно їх військові угрупування були не просто зборищем, а армією, потужною військовою силою, що була озброєна найкращою зброєю того часу. Звідси стане зрозуміло, що на той час така збірка воїнів захопила владу на тих територіях, а місцеве населення і раде було, що вигнали римлян. Отож, в Україну Сарматію ніхто не переселявся, як і в Іспанію і Північну Африку. Іспанія і Північна Африка юридично стала належати іншому політичному угрупуванню, яке утворилося стихійно в результаті внутрішньої усобиці, або ще точніше, в результаті того, що римляни вбили впливового варвара-вандала Стиліхона. До речі, одною з причин занепаду Вандальського королівства в VI столітті стало, як ви думаєте, а стало те, що могутні вандальські аланські воїни раптом виродилися. Ну це ж у вас переселення народів ціле було. А виявляється, що вандали і алани опинились в Іспанії і Африці без жінок і дітей, виключно чоловіче населення. Який висновок? Вони одружувалися на місцевих, які народжували вже таких собі вояків. То хто бреше і фантазує? А бреше отой пан історик в окулярах, який не по-нашому з горячими очима розказує і вигадує, як міфічні гуни гнали варварів аж до Африки. І ті по дорозі в страху позастрибували на кораблі римського флоту і захопили його. Розумієте, отак просто. От селюки погнали, і вони захоплюють бойові кораблі. От уявляєте собі, з Африки когось виганяють, і вони застрибують на американські авіаносці. А що? А в чому тут проблема? Розумієте? Африканці ж швидше біжать, ніж середньостатистичні американці. Так само, як монгол на своєму коні скаче швидше, ніж середньостатистичний рус. От і все. Ви автоматично програєте.
Отож, як ми бачимо, вандальське рексовство, чи Вандаліус Рексус, чи як правильно там ще назвати, утворилося в результаті війни, а не міфічного переселення якихось там невідомих народів. Поки Римські імперії бідкалися між собою, Союз Антів, чи то імперія гунів, унів, міцніла і приростала новими територіями. Це були часи правління Руаса і Аттіли. Східна Римська імперія була просто безпомічною і регулярно була змушена платити гунам величезну данину. Нагадаю, що в певний період часу військо Східної Римської імперії налічувало більше 200 тисяч воїнів. Але навіть така військова потуга не рятувала греків від скіфів, які приходили з України Сарматії. На той період часу території держави Аттіли простягалися від Волги на сході до річки Райна, ну чи Рейн на заході, і від Балтійського моря на півночі до річки Дунай на півдні. Під владою Аттіли були об'єднані не тільки племена громади скіфів з України, як поляни, деревляни чи тервінги, сіверяни, уличі й тиверці чи остроготи, волиняни, а й численні племена західних слов'ян і навіть германців, а також і інші племена. Платила данину не тільки Східна Римська імперія, а й відома на тоді держава Сасандів, яка утворилася на місці колишньої Парфії. Як ми бачимо, тоді вплив в Європі, а також на Близькому Сході був поділений між чотирма великими державами – імперією гунів, Західною Римською імперією, Східною Римською імперією і державою Сасандів. І ще можна задати Вандальське королівство. На усіх цих територіях разом проживало приблизно до 150 мільйонів людей. От вам і переселення народів. Брехня. Політична ситуація в Європі стала загострюватися. Західна Римська імперія повстала з попелу, коли її військо став очолювати видатний полководець наполовину скіфського походження Флавій Аецій. Східна Римська імперія бажала покінчити з гунами і Аттілою, але не могла цього зробити перманентно, бо не вистачало їй військової сили. Можна сказати, що Аттіла міцно придушив її своїм чоботом і не давав грекам ніякої спромоги. Тому виклик Аттілі вирішив кинути Аецій, підсилений великою армією найманих вояків, знаних як готи, яку очолював Рекс Теодоріх.
В той період часу Рим, хоч і зміг відновити політичну стабільність, але повернути землі Іспанії, ні тим більше Африки не зміг. Там сиділи і точили ножі венеди і алани сармати Гейзерікса, нового Рекса. Тому Аецій, розраховуючи на економічні і промислові потуги Західного Риму, як це буває в реальній і адекватній війні, збудував потужну і вишколену в численних боях армію, а не посеред голого степу. Тому в 451 році Аттіла збирає величезну армію, щоб нанести остаточний удар по Риму. Таким чином, невдовзі на каталаунських полях стається велика битва, яку ще називають битвою народів. В результаті в цій битві гине ватажок готів, а Флавій Аецій втрачає останні надії на відновлення величі Риму. Саме тому його називають останнім римлянином. Останнім справжнім римлянином. Військо Аттіли в 452 році після битви на Каталонських полях переможним маршем йде на вічне місто Рим. Йому назустріч виходить папа Римський Лев. І ось тут ми бачимо ось ці величні фрески, які зображають зустріч європейця Аттіли, скіфа, родом з України, з римлянином, папою Левом, вихідцем з Італії. Ось таке то було переселення народів, або по-інакшому кажучи, спіймайте варвара-переселенця. В результаті занепаду Риму варвари, які воювали проти нього або служили йому, на місці Римської імперії збудували свої рексовства. Щось таке саме відбулося, коли розвалилася імперія Олександра Македонського. Але там чогось ніхто не каже, що якісь там азіати переселялися цілими ешелонами. Все значно простіше відбувається. Місцеві ділять владу на місцях. Причому нікуди не переселяючись. Бачите, ніхто нікуди не переселявся, нікуди жінки з торбами не переселялись, ніхто нікуди не котив тих нещасних дерев'яних возів. І ніякі азіати зі степів Азії не прибігали. Всі заворушки влаштовували місцеві. Як каже історик Гуца Венелін, найбільше в цьому відношенні виділяється перші століття нашої ери, коли грецькими і римськими хроністами вигадувались численні назви. Так, наприклад, скіфи означало в них чужі народи, сармати-савромати – ящероокі, меланхлени – чорнорижці, дроміти – скороходи, макрокефали – довгоголові. Що не письменник, то нове прізвище для народу. Сказав, що то гуни, все, то вже азіати. Сказав, що то сармати, то вже якісь іранці. Сказав, що то скіфи, це вже якісь там кімерійці. Сказав, що то руси, о, то руси, то вже все, то вже не скіфи.
В результаті ми можемо отримати і тисячу різних назв, в той час, як в самій Європі не більше дюжини корінних народів. Тобто все робили місцеві. Серед цих народів грецький, латино-латишський, слов'янський, німецький, фінський, кельтський і албанський. Два останніх малочисельні. Албанський в одному кутку Європи малозначимий, так само і фінський. А найбільш чисельний в Європі є народ слов'янський. Через це безліч бездумних назв дістались саме йому. Слов'янський, тобто скіфський. Скіфський народ тут це гето-сармати в 5 столітті. Звідси і пішли всі ті могутні правителі – Германаріх, Велімир, Гатило, Аларік, Руас і так далі. Усьо. Ніяких ваших косооких слюнявих сюнів з-під Китаю тут не було. Дякую за увагу.